22 роки поспіль місті Запоріжжя працює дитячо юнацька громадська екологічна організація Республіка Мрія Запорізької гімназії номер 19 Президент громадського об'єднання обирається кожні два роки. Він сприяє розвитку самоврядування, допомагає йому парламент, який проводить зустрічі для обговорення питань просування екологічних проєктів. Вибори представників в екологічну раду проводяться демократичними методами. Кожен учень має право голосу. Та право вибрати свого улюбленого представника екоактивісти активно працюють над реалізацією ініціатив. Вони взаємодіють з адміністрацією, гімназії, вчительським колективом та іншими учнями, щоб не тільки забезпечити гарне функціонування закладу, але й задовольнити потреби та формування стійкого екологічного світогляду гімназистів. Розумію, що можу змінити цей світ, моя душа твердиня. Гираю друзів разом міняємо правила гри. Волонтерські акції природа, наш спільний крик, разом ми Важливий аспект учнівського самоврядування гімназії це ефективна робота екологічного парламенту. Учні екоактивісти вже багато років збираються в екопарламент для обговорення екологічних проблем та дій для їх запобігання. Ця група створює проекти з енергоефективності, сортування відходів та Облаштування зелених зон учнівські самоврядування приносить конкретні результати, такі як поліпшення умов навчання, створення дружнього, шкільного середовища та розвиток лідерських якостей серед учнів. Я вважаю, що операція екологічного парламенту, як правило, показує, що здатні учнів приймати відповідальність за майбутнє планети та впливати на екологічну свідомість. Зусилля громадян мрії допомагає створювати здорове та стійке навколишнє середовище для навчання та життя. Учнівські самоврядування також включають в себе проведення природоохоронних акцій. Всі існування Республіки Мрія наші учні організовують та беруть участь у толоках на території гімназії, місцевої зеленої зони від сміття та інших забруднень. Вони також займаються посадкою дерев та створюванням кущових алеї. Ми, активні учасники регіональних інформаційних кампаній щодо забезпечення безпеки води. Та протидії токсикантам. Ці акції не лише сприяють збереженню природи, а й формують в учнів екологічну свідомість та відповідальне ставлення до навколишнього середовища. Продоохоронні заходи стають важливою складовою учнівського самоврядування, сприяючи формуванню екологічно освіченої та відповідальної молоді. Громадяни Республіка Марія піклуються о екологічних проблемах. Саме тому активна діяльність спрямована на вирішення. Екологічної освіти та просвіти щороку проводимо традиційні екологічні марафони, художні та фотовиставки. Беремо участь у екологічних конкурсах. Отже, метою організації є формування громадянського та соціального досвіду учнів гімназії. Як кажуть, активісти, виховані на сучасних демократичних цінностях, громадянин зможе у майбутньому вирішувати будь-які екологічні проблеми. На корбі стоїть Мрія, вгасна і світла Республіка, мрія, серце всіх українців Ми йдемо, рука, об руку, обіцяймо її віддані. В нас є душа, в нас є любов, ми тверді, мов наша земля, славна республіка, з нами завжди перемахає. Ми віримо в силу єднання, в пісню про мрію народу. В нас є душа, в нас є любов. Ми тверді, в наша земля. Закликаємо всі освітні заклади України приєднуватись до екологічного руху та прищеплювати демократичні цінності серед молоді.